Всім привіт! В цьому відео я розповім, як зробити копію свого ключа онлайн всього за чотири кроки з будь-якої точки світу. Спочатку заходимо на наш сайт KEY copy крапка com та переходимо до першого етапу онлайн-замовлення. Зробіть кілька фотографій ключів, які потрібно скопіювати, і надішліть їх через контактну форму WhatsApp або Telegram. Протягом двадцяти чотирьох годин ви отримаєте ціну та посилання для розміщення замовлення. Тепер перейдемо до другого кроку. Все, що вам потрібно зробити, це вказати ціну та необхідну кількість екземплярів. Натисніть «Додати в кошик», щоб оформити замовлення. До речі, можна замовити кілька ключів одночасно. Просто додайте їх у кошик для оформлення замовлення. Ви можете сплатити за допомогою кредитної картки або PayPal. Крок номер три. Надішліть оригінальні ключі. Упакуйте ключі в конверт і надішліть нам. Дуже важливо. Не пакуйте його у звичайний паперовий конверт, оскільки він може порватися. Найкраще використовувати якісний конверт, щоб не ризикувати. І останній крок номер чотири. Отримайте копії оригінальних ключів разом із копіями, які ми підготували для вас. Доставка до Німеччини безкоштовна. Доставка до іншої країни здійснюється за додаткову плату. Якщо ви задоволені результатами виготовлення копій, які ми зробили для вас, ми будемо раді отримати позитивний відгук. Якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди можете зв'язатися з нами. Отже, якщо вам сподобалося це відео, натисніть «Мені подобається», підпишіться на наш канал і поділіться цим відео з друзями. Я сподіваюся, що це було корисно для вас. Дякую за увагу!